Чи розглядається в уряді питання отримання сертифікатів тим, у кого вкрали житло в окупації, і люди більше не мають можливості повертатися в Мелітополь після деокупації? Таким чином можна було б зупинити потік переселенців, які повертаються в окуповану територію заради нерухомості.
Ну, я думаю, що в уряді на сьогодні розглядаються всі можливі варіанти і це, але на сьогодні не являюсь членом уряду, інформація у мене відсутня, але знаю, що відповідні профільні міністерства розглядають всі варіанти максимальні для компенсації за втрачене житло, як знищене, так і просто яке на сьогодні, скажімо так, віджате і знаходиться у держави-агресора, представників, скажімо так, або їх поспішників. Це питання 100% обговорюється, але його вирішення на сьогодні не можу коментувати. Інформація така у мене особисто відсутня.
Ну, це питання взагалі до правоохоронців, то це.
Ні, ну тут питання воно комплексне, це, да, ну, це питання воно болить, тому його і треба підіймати і обговорювати.
Під сертифікати? Чи є затримки, чи скільки людям чекати?
На сьогодні я вже зазначив, що додатково кошти були за пошкоджене житло постановою передбачено чи розпорядженням, не пам'ятаю, це 2 мільярда 440 мільйонів пошкоджене. Знищено житло майже 4,5 мільярда, також відповідним документом передбачення. Зараз відбувається документальне оформлення цих програм, і також мешканці зможуть більш оперативно отримувати сертифікати та придбавати житло. Це питання на сьогодні вирішується і майже, ну, більша частина потреб на сьогодні буде закрита.
Ну, більш оперативно це приблизно там місяць, два, тиждень, ну, такі.
І цей процес безперервний. Я сподіваюся, що вже у другій половині серпня люди отримають сертифікати і зможуть вже придбати житло. Така проблема була, але всі постанови також передбачають здійснення цих заходів у разі наявності безпосередньо коштів, які залучаються від грантів, і позик і так далі. Бо розуміємо, що для власників житла, які вони втратили або пошкоджено, це для них найбільша на сьогодні проблема. Тому питання на державному рівні вирішується. Можливо, не так швидко, як всім хотілося б, але є рух певний і, сподіваюся, вже в другій половині серпня люди зможуть сертифікати свої реалізувати.